Мгм. Так, отже, е, дивіться, у нас сьогодні е, основне завдання наше – це е, зробити такий підсумок з теми «Україна в добу е, застою». Ми з вами вже підходимо до завершення першого семестру, і оцю тему «Україну в доби, в добу застою» ми з вами вже дублювали, до речі, коли розглядали Радянський Союз. Так, тільки там ми трішечки з вами пройшлися, можна сказати, поверхово. Тут ми з вами заглиблюємося і конкретизуємо про цей застій. Отже, так, що таке застій? Ось які аналогії у вас викликають? Що, Богдан? Яке запитання?
А, а сейчас история Украины или всесвітня, я понять? Да, блин, сова.
У нас, Богдан, у нас історія України, звичайно.
Ага.
Так, будь ласка, що таке застій? Які аналогії викликають у вас це, це слово?
Стагнація.
Стагнація, добре. Так, це застій в економіці, так, тобто е, не розвивається економіка. Ще. Ну, якщо ми, наприклад, кажемо, там, вода застоялася, так, то вона е, така вже каламутна починає бути, так, несвіжа і так далі. Тобто, ну, ось тут трішечки так,
Ну,
Ну, немає якоїсь дії.
Змінюється. Немає змін, так, тобто все так, як в болоті, можна сказати. І ось дивіться, в період застою, це у нас період з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий роки. Це період після Хрущовської відлиги, так, період е, переходу до влади Леоніда Брежнєва, який ще по-іншому ми називаємо неосталінізм, тобто відродження сталінських методів керівництва держави, так, сталінських підходів, сталінських е, цінностей, так, і ще ми його називаємо період системної кризи. Системна криза – це означає кризові явища в усіх сферах життя держави. Таким чином, е, Брежнєв, так, приходить до влади після того, як усувають Хрущова в шістдесят четвертому році. Править Леонід Брежнєв з шістдесят четвертого по вісімдесят другий рік. Його наступником стає з вісімдесят другого по вісімдесят четвертого року Андропов, вісімдесят четвертий — вісімдесят п'ятий Чорненко.
Виходячи з віку даних людей, ми з вами говоримо, що цей період називають геронтократія. Тобто це період правління старих осіб. Це люди, які вже було за шістдесят років, це люди, які молодость свою прожили фактично в роки правління Сталіна. Вони не знали іншої, скажімо, інших методів управління державою, і тому е, вони повертаються до них. Так, вони асоціюють свою молодість з сталінськими часами, і тому вони по-іншому просто не вміють. Це у нас керівники Радянського Союзу. В той самий час ми з вами знаємо, що є керівництво Україною. Це були е, Петро Шелест з шістдесят третього по сімдесят другий рік і Володимир Щербицький з сімдесят другого по вісімдесят дев'ятий роки. Так, якщо подивитися на е, цих діячів, так, то вони, в принципі, кардинально відрізнялися. Е, Петро Шелест прийшов до влади ще в роки правління Хрущова і відрізнявся тим, що е, проводив таку помірну українізацію. За Шелеста і українська мова починає лунати, за Шелеста і створюється заповідник на острові Хортиця, е, оцей Січ, Запорізька Січ, будується палац Шевченка, е, Палац Україна, Шевченківська премія е, починає видаватися. Він допомагав е, українській культурі, розвивав українське кіно, е, далі сприяв е, історичним пошукам. Е, за його вказівкою було написано е, такий багато, багатотомне таке видання, називається «Історія міст і сіл е, Української ер ес ер». І написав Шелест книжку, яка називається «Україна наша радянська». Україна наша радянська, в якій Шелест не казав про те, що він хоче знищити радянський устрій, але він оспівує Україну. Оця книжка «Україна наша радянська» стала причиною, приводом, перепрошую, прибрати Шелеста з посади, оголосивши йому таку підозру в українофільстві, підозру в націоналізмі, так, і таким чином його усунули. Володимир Щербицький, це інший керівник, який прийшов на бік, на, на місце Шелеста, так, він відзначався тим, що намагався підпорядкувати інтереси України радянським інтересам. Так? Він економіку поглиблював інтеграцію економіки України і Радянського Союзу. В цей час припадає якраз загострення, чергове загострення холодної війни, тому Щербицький усіляко підтримував курс Брежнєва на оцю ескалацію конфлікту з західними країнами. Так як країна, весь Радянський Союз у нас в цей час перебуває в стані загальної такої кризи системної, ми з вами виділяємо першу кризу економічну. Так. В чому суть економічної кризи? Ми завжди з вами тут повинні пам'ятати про те, що іде холодна війна. Холодна війна, так, протистояння двох блоків, протистояння двох е- світів, фактично західного і східного, і ведення холодної війни сприяло дисбалансу в розвитку секторів економіки. У нас є пріоритет промисловості групи А над групою Б. Тобто для ведення холодної війни потрібна зброя, потрібна е- сильна важка промисловість, і це Радянський Союз намагався реалізувати, і в Україні, зокрема. Е, важка промисловість розвивається, але розвивається екстенсивним шляхом. Нагадайте, будь ласка, який це шлях екстенсивний? Іван?
Больше качества.
Багато, багато з низьким е, якістю, з низькою якістю.
Ага, багато, але так, Грібанов, будь ласка.
Кількість поперед е, усього іншого.
Так, кількість попереду, так, а не якість. Ну, тобто, в принципі, молодці, що ви це згадали. Далі. І е, у нас починається певна стагнація в економіці, тому що е, економіка планова, так, в якій е, все підпорядковується державі, так, вона не справляється з е, багатьма механізмами, так, які є, скажімо, є регуляторами економіки, але не ринковими, так, а, власне, природно-людськими. І ось, що ми маємо? Через пріоритет промисловості групи А ми спостерігаємо дефіцит товарів промисловості групи Б. Галя, дефіцит – це що таке?
Ну, це коли чогось бракує.
Угу. Так, нестача, абсолютно вірно. І дефіцит стає у нас хронічним. Хронічний дефіцит породжує таке явище, як черги. Черги, постійні черги скрізь, за всім, і навіть, врешті-решт, занепадає сільське господарство, в яке не було нових капіталовкладень, і дефіцит також торкнувся і продовольчих товарів. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в радянській Україні прийнята була продовольча програма, згідно з якою потрібно до дев'яностого року було усіх забезпечити необхідними продуктами харчування, усіх людей. Так, тобто, можливо, як там зараз старше покоління згадує якісні товари з, продовольчі з Радянського Союзу, але не часто згадується, що полиці були пустими і часто товарів не вистачало. Деякий час, так, в роки застою у нас економіка спробувала, скажімо так, розвиватися. Ну, не власне, не сама економіка, тобто плюсом розвитку економіки в цей час були наслідки Косигінської реформи з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Коли згорнули реформи Хрущова, коли скасували раднаргоспи, коли повернули старе централізоване планування, вирішили спробувати повернутися до старого режиму, мається на увазі старого досвіду, досвіду нової економічної політики. Спробували е, взяти е, деякі елементи ринкової економіки і додати їх до комуністичної ідеології. Е, запроваджується принцип трьох С – самостійність, самофінансування, самоокупність для підприємств. Вони починають працювати краще, вони починають заробляти гроші. Так, тобто відносна самостійність підприємства дає змогу і кращу зарплату платити, і кращі товари робити. Але е, настільки це було, скажімо, пішло вгору, так, е, що шістдесят шостий сімдесятий роки – це восьма п'ятирічка, так, яку називають золотою. Через те, що е, усі, більшість показників планових, вони були виконані. Але ми знаємо з вами, що в Радянському Союзі не припускають існування е, такої системи е, капіталістичної, ринкової, так, і тому реформа ця була згорнута. Деякий період у нас е, ще гроші поступали в радянську економіку у зв'язку зі світовою енергетичною кризою. Я вам розповідав, що країни ОПЕК, це країни, які експортують нафту, вони е, перекрили нафтові оці крани, е, вартість нафти у світі зросла і, е, звичайно, з'явився ринок продажу для нафти з Радянського Союзу. Радянський Союз нафту експортує, гроші йдуть, але як тільки ОПЕК знов-таки відкриває свої, скажімо, запаси нафти, ціна на нафту падає, і знов-таки з Радянським Союзом не мають торгівельних відносин. На фоні цієї всієї системи та кризи в економіці у нас відбувається криза колгоспної системи. На селі колгоспи все розвалюються, землю немає чим опрацьовувати, землю, скажімо так, земля заростає, порушується її оцей сівозміна порушується. Далі людям немає чого робити в селі, і тому є одних тільки два варіанти. Або перший варіант – переїжджати жити до міста, або другий варіант – спиватися. Так? І люди починають пиячити, тобто ось це пияцтво на селі, воно стає регулярним явищем. Так, ну і в той самий час, як і кількість населення міст постійно збільшується, тобто люди шукають кращого життя саме в містах. Так, є запитання по економічній кризі? Добре, йдемо далі.
Нету.
Е, суспільна політична криза. Так, через е, постійні м, негаразди в економіці, в житті, так, люди е, починають, скажімо, змінюватися. Так, ментальність людей починає змінюватися, і люди намагаються якось знайти свою, ну, скажімо так, свою нішу. Тобто десь знайти прибутки, десь знайти кращого життя. І ось в чому це проявляється, це все. Ну, по-перше, розкрадання державного майна. Все майно було, ви знаєте, державне. Заводи державні, продукція державна, але люди умудрялися тягнути все, що погано лежить. Тобто є цегла, можна е- стягнути з заводу, буде у нас е, дача. Що, Міша?
Ви, ви, ви прямо зараз у точ- у точку кажете, уся дача мого діда, от прямо уся, з нашого заводу, заводу ArcelorMittal була спи-, спилена повністю. Е, і там взагалі до цього доходило те, що виносили усі їх зміни у себе під одягом, просто прив'язували остатки металу, який потрібен був на ви-, на вивіз.
Ну,
Продавали і, як казав мій дід, покупали морожене.
Е, ми, ми
Так, Міша, це, ну, це насправді з кожного заводу тягнули все, що тільки можна. Настільки ця, це явище було розповши-, розповсюдженим, що ось навіть в журналах з'являються карикатури такого типу, як, дивіться, стоять два чоловічки, попивають пиво, так, і тут один, один каже, а я тут неподалік працюю на м'ясокомбінаті. І ви бачите, що він в руках тримає ось ту е, ковбасу, яка е, тягнеться з заводу, з м'ясокомбінату. Це якраз приклад явища розклад-, розкрадання майна. Так, коли все, що було можна, е, люди тягнули. Чому? Ну, була така ідея, знаєте, неофіційно, що якщо держава мене обкрадає, так, якщо мені, в мене є нестача, то я буду обкрадати державу. Далі. Е, кожна людина, яка, ну, займала бодай якусь е, проміжну ланку, хоча б трішки в неї була б е, влада якась, так, вона цим намагалася скористуватися. Не тому, що їй це було якось, вона хотіла це робити, тому що життя було таке. З'являються негативні риси, такі як спекуляції та кумовство. Спекуляція – це купити подешевше, продати подорожче, так. Кумовство – це, ми з вами говорили, що це по дзвіночку, знаходились там місця робочі для родичів, можна було і на навчання влаштувати дитину, так, якщо був кум, сват або брат по дзвіночку і так далі. І ось вам приклад, е, така карикатура, яка показує з одного боку дефіцит товару, з іншого боку показує спекуляцію і показує ще й е, оце кумовство. Подивіться, будь ласка, є продавчиня, так, яка е, з двох боків якої люди. Одна група людей, так, оця група людей, це є сіра маса, так, це люди, які стоять в чергах, люди, які е, потребують дефіцитного товару, так. А з іншого боку, ви бачите, з службового входу, так, ідуть такі мадам, усі в тапочках таких чудових, у них є грошики, так, і вона, вони перекуповують у цієї продавчині наліво імпортне взуття. Імпортне взуття мається на увазі, там з Німеччини завозили, так, з Польщі, ну, все, чого не було в Радянському Союзі, все, е, звичайно, привозили. Але е, оця продавчиня, звичайно, наживається ще на таку, на цій спекуляції, тому що вона продає наліво, так, і ці жіночки не стоять в черзі і одержують необхідний їм товар. Так.
Е, далі йдемо. Е, корупція та бюрократизація. Ну, корупція, я думаю, ви розумієте, що це таке. Так, це одержання вигоди, е, надаючи хабаря, так. Е, а ось бюрократизація – це те, кому ці хабарі і неслися. Бюрократи – це чиновники. Ось ще третю вам карикатуру покажу. Так. Чино-, кількість чиновників набагато збільшилася. Просто тому, що це є кумовство. Так? Влаштовували людей на нові посади, вони там займалися якимись речами, так, очень важними, так, але, ну, скажімо так, це було також прояв кризи. Ось вам карикатура, тут не видно, але я вам скажу, що тут написано: бабуся, вона звертається до спортсменів, і тут написано: молоді люди, краще б ви для тренування походили з моєю довідкою. Ну, тобто по, по інстанціям походили, вирішили моє питання. А їй відповідають оці спортсмени: що ж ти, бабуся, ми більше ніж п'ятдесят кілометрів за одне тренування не ходимо. Про що це говорить? Це говорить про те, що як багато треба пройти для того, щоб вирішити якесь своє е, питання. І ось зрозуміло, що оці всі моменти, так, вони викликали е, людську озлобленість. Так, озлобленість один на одного, бо в черзі стоїш, а прийшла, як тільки, тільки ти дійшов, там товар закінчився, що ти не можеш там змінити своє життя, і влада тут така, ну тобто, хто винен в тому, що так погано живемо, звичайно, влада. І ось, виходячи з цього, у нас формується ідея третьої кризи, ідеологічної, яку намагалася вирішити і розв'язати Комуністична партія Радянського Союзу. Дивіться, криза ідеології в тому, що колись має настати комунізм. Це було сказано ще в тридцять сьомому році, коли е, прийняли Конституцію України. Сказали, що в тридцять сьомому році в країні є соціалізм. В вісімдесятому році повинен бути комунізм. І ось що ми маємо? Комунізм – ідея загального благоденства, всі рівні, всі розвинені, всі дуже добре. Приватної власності, правда, немає, так, але у всіх все дуже добре. Але сімдесят восьма, друга половина сімдесятих років в країні є номенклатура, це партійна еліта, це партійні чиновники, так, які мають багато грошей, яким все влаштовує, можуть їздити за кордон, у них чорна ікра стоїть, у них немає дефіциту. І решта людей, які е- живуть, ну там і зводять кінці з кінцями. І ось партія, ну тобто, обговоривши це все, приймає в сімдесят восьмому році дубль Конституції е, від Радянського Союзу, Конституцію України, в якому проголошує, що ми всі живемо в розвиненому соціалізмі. Тобто до комунізму ще треба трішечки почекати, а поки що у нас є розвинений соціалізм. Що все, що ви бачите, це перехідна стадія. Ну, тобто так людям забивали баки. Але водночас проголосили статтю шість, яка закріпила монополію комуністичної партії на владу. Тільки компартія, тільки компартія повинна бути при владі. Якщо ти хочеш йти кар'єрними сходинками, ти повинен бути при владі, в компартії і так далі. Звичайно, проти цієї системи виступають інакодумці, або, як ми їх називаємо, дисиденти. Дисиденти вийшли ще з періоду відлиги, так, але в цей час вони, їхній рух, хоч і мирний, але набуває, е, скажімо так, більшої організації. Дисидентів не було, дисидентів було небагато. Е, дуже складні були відносини, складно було налагодити відносини між дисидентами, наприклад, Львова і Києва. Але все ж таки вони намагалися якось системі протистояти. Тому система тричі влаштовувала е, хвилі арештів е, дисидентів по всій країні. Перша хвиля відбулася в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. В шістдесят п'ятому році в кінотеатрі «Україна» е, була презентація фільму «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. Ну, за мотивами е, Коцю, твору Коцюбинського. Е, і на цей, е, на прем'єру, так, е, були покликані, скажімо так, представники дисидентства. Ну, тобто вони хотіли показати акцію протесту проти арештів свідомих людей. Тобто на той час, на шістдесят п'ятий рік, вже почалися арешти по країні. Е, в кінотеатрі, так, окрім дисидентів, були, звичайно, і е, підставні особи, тобто представники міліції були на той момент. І ось коли е, Іван Дзюба і Василь Стус і Чорновол, вони вискочили так на е, трибуну і почали говорити про те, що ведуться арешти по країні, і що всі, хто проти арештів, встаньте, так? Е, ну, люди піднялися, звичайно, проти цього. Якраз в цей момент увірвалася представники спецслужб і заарештували дисидентів. Дисидентів заарештовували, їм фабрикували якісь справи адміністративні, кримінальні, їх закидували до концтаборів, відновили ГУЛАГ. Далі їх до божевільних психіатричних лікарень відправляли, їх видворяли за межі України, ну, держави. Тобто боротьба була така масштабна. Все не хотіли, щоб їхня дисидентська, скажімо так, думка поширювалася серед людей. Друга хвиля арештів дисидентів пов'язана зі зміною партійного керівництва в сімдесят другому році. Ми з вами знаємо, що Шелеста замінює Щербицький, і ось цей Щербицький, він е, був противником дисидентства. Він його, як тільки прийшов, видав наказ людей заарештовувати. Третя хвиля, пов'язана, яка відбулася в кінці сімдесятих років е, і одержала назву «Великий погром», пов'язана з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятим роком. Цю дату ми вже з вами знаємо. В сімдесят п'ятому році відбулася нарада з безпеки та співробітництва в Європі е, в місті Хельсінки, і тут було прийнято заключний акт про права людини. Е, так, шановні, оголошено тривогу. Е, ви зараз переходите в безпечні місця, я закінчую відео і вам надішлю його в Ютубі.
Можно вопрос?
Можна?
Мы на прошлом уроке же сами писали это все, и когда там было задание написать про вот эти вот хвилі арештів, нигде я просто не мог найти ни даже в интернете про третью эту хвилю.
А, треба
Нужно было видео смотреть.
Там даже, там даже в ролике было.
було уважно, відео треба, Богдан, уважно було дивитися, там все це було.
И там вроде бы всего лишь года надо было написать.
А почему в интернете не было?
Там е, є в підручнику, є в, в інтернеті, просто треба було уважніше дивитися. Так, проходимо в безпечні місця. Так, а я продовжую. Відео вам надішлю.
Ну,
Побачення.
До побачення, гарного дня.
тоді до побачення і вдачі з
До побачення.
Побачимо.
відео.
Угу. Так, отже, в місті Хельсинки відбулася нарада з безпеки та співробітництва в Європі і підписано було заключний акт про права людини. Тобто країни, які підписують оцей акт, вони погоджуються дотримуватися Декларацію прав людини і тридцять її обов'язкових прав, так, прав, які належать людям просто тому, що вони люди. Звичайно, підписавши цей акт, Українська сторона, так, радянська українська сторона зобов'язувалася б дотримуватися прав людини, чого не відбувається. На підтримку акту в сімдесят шостому році в Україні створюється Українська Гельсінська спілка або група. Українська Гельсінська спілка – це була група людей, які виступали за дотримання прав людини. Очолював її Микола Руденко, входили правозахисник Чорновіл, Левко Лук'яненко, Володимир Романюк, релігійний дисидент, Ліна Костенко, Стус, Григоренко і так далі. Тобто це була велика група людей, які виступали проти системи. Чим же ж вони займалися? Видавали е, нелегальну літературу, яку ми називаємо «сам видав» або ще є «там видав». Сам видав – це підпільна література, яку видавали, е, скажімо так, на своїх друкарських машинках. Там видав, завозили з-за кордону. Це там в Польщі, в Чехословаччині могли надрукувати листівки. Е, Володимир В'ячеслав Чорновіл з сімдесятого по сімдесят другий рік видавав «Український вісник», сам видавський журнал, так, в якому намагався висвітлювати проблеми України. Дисиденти колективні листи писали, влаштовували мирні акції. І ось це є особливістю дисидентського руху – мирний супротив системі. В результаті цього, хоч і супротив був мирний, але все одно дисидентів заарештовували і влаштовували проти них травлю. Ну, стосовно, стосовно екологічної кризи, ми з вами вже говорили, що екологічна криза двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року стала результатом е, ось такої е, необдуманої політики радянської влади, так, безконтрольного е, добутку природних ресурсів і е, недбальством по відношенню до екології. Так.